Для місцевих водіїв кожен день починається із справжнього екстриму. Хочеш доїхати до села, будь готовий до неабияких випробувань, кажуть жителі присілку Пішогора. Легковою автівкою їздити тут ніхто не ризикує. Застрягають у болоті навіть позашляховики. Кілька кілометрів по бездоріжжю – мрія для водія екстремала. Дорога до присілку Пішогора більше нагадує трасу для тріалу. Однак від їзди по цій дорозі місцеві аж ніяк не отримують задоволення. Цю дорогу, мабуть, варто рекламувати, сміються місцеві автовласники. Любителі полоскотати нерви вистачає. Гляди, хтось з екстремалів і зацікавиться. Та самим насправді не до сміху. Гроші на ремонт автомобілів витрачають немалі.
Одна мука тут, а не життя. Їдеш вверх, вниз, по цій грязюці, з машини виходиш, вроді машина є, все, <coughs> виходиш з машини по коліна по грязі.
Та як, ну тяжко, дуже тяжко. І зимою, і літом тяжко. Перша, ну, там понижена передача є, бензину много. Ламається, два-три рази їду на ремонт.
Про автобус селяни і не мріють. Хто ризикне по такій дорозі возити пасажирів? Тим часом по такому болоту діти змушені щодня ходити до школи по 5-7 кілометрів.
Так, кожен день мокрий і до колін грязі. Тяжко. І просто нікого там не інтересується навіть, щоб нам чимось хоч допомогли.
Калоші та гумові чоботи – тут звичне взуття. Та коли болото по коліна, а така ситуація майже цілий рік, кажуть, іншого вибору немає.
Що йдемо до церкви, треба в пакеті носити, бо можеш потеряти їх по нашій дорозі, яка вона у нас. Та не можеш їх одне, лише в пакеті мусить нести, там все переобути, а калоші.
У присілку близько півсотні будинків. Люди тут віруючі, молитись до монастиря ходять щодня. Та от шлях до святої обителі доволі нелегкий.
Прихожан в церкві дуже, дуже багато, і ранком, і вечором приходять постійно. Не дивлячись на условия нашої дороги, люди до церкви ходять, але хотіло б, щоб все-таки влада допомогла. Це є монастир, молитви в монастирі проводяться особливі, і люди приходять сюди.
Дорога дуже погана, я йду аж от дуже здалеку. Ну йду, бо хочуся помолити.
Ремонтувати дорогу або хоча б засипати щебенем чомусь ніхто навіть не думає. У сільраді кажуть, коштів немає. Куди ще звертатися, люди не знають.
Мостки дерев'яні робимо, щоб пройти, де великі калюжі. Нема проходу, а там дерево піляємо, ставимо туди бревна.
Попри проблеми, люди тут привітні. Гостям раді завжди. Кажуть, якщо хтось застрягне в болоті, в біді не залишать. З багнюки обов'язково витягнуть. Допомагати один одному тут вже звикли.